Маємо наступну гру на трьох. Погнали, погнали. Я, мабуть, не додав черв'яків. Зараз по 5 стоїть, а мало бути по 6. Пофіг. Імена такі в цих черв'яків <laughs> в червоного дуже смішні. Особливо ось це. Бачите? По центру. Або ось те.
Das wirst du bereuen! Sí, señor.
Може вбити його за такі імена чи ні? Сала. Давайте просто будемо стріляти в бочку. З дробовика. Спочатку в сала, мабуть, до бочки його підженемо. А я влучу чи ні через нього? Можу не влучити. Ой, це буде фейл. Ось так. Ну, не влучив. Піпець. Оце я косоокий. Як там можна було промахнутися? Наче ж туди, там на краєчок дивилося воно. Оце зафейлив. Так, ну давай, вбивай свого Х'юджа. Ось цього. Зараз зачепить міною трішки там, ну це пофіг. Деросі завалить. Як я просрав хід по-тупому. Так, наступним буде ходити в мене дюрка. Не знаю, що нею робити. Ну, цього він вибив. Можна завалити цього коліжена, так би мовити.
Sono arrivati i rinforzi!
Сала ходить далі. Ну, йому треба вбивати, мабуть, дюрку мою. Я би так зробив. Або він виконає те, що не вдалося мені. А ні. Все-таки зібрався туди нагору, до дюрки. А якби я не помилився, цей черв'як би зараз не ходив. Ось і маємо наслідки помилки.
Beccati questo!
Мінус дюрка.
Fuori uno!
Його там тепер не скинути в воду. Заховався.
Han llegado refuerzos.
Вуркан ходить. Може тут якось спробувати з лука його скинути в воду, чи не вдасться.
Чи спробувати його втопити просто? Скористатися мотузкою ось так. Не знаю. Що це таке роблю? Тренуюся. Ось так зробили. Добре. І просто якусь гранатку вліплю йому. Мабуть, здалеку. Трішки так, по-дебільному вже я починаю грати під кінець. Та він і не загинув, пипець.
Non mi sfuggirai!
Оце я криворучко.
Nachschub ist eingetroffen!
Криворучко. Витратив мотузку на нього. Гентика зачепив. Ну давай топи ось цього п'яніча. Хоча він може і гендика, і п'яніча втопити. Якщо я не помиляюся. Може, може. А якщо постарається, то взагалі всіх трьох. Гендика треба спустити туди, до них. До тих двох нижніх. І далі динаміт поставити. Ну, він так робить. Теж варіант гарний.
Erledigt!
Ну, щось червоний ось цей перемагає. Впевнено.
Auweia! Sono arrivati i rinforzi!
Там аптечку нам прислали вуркану. Вбивай червоного. Добре, давай, давай. 25, мабуть. Так воно і є. Так, ходив гойрок, ходила дюрка. Далі вуркан. Він зможе забрати аптечку. Але що зробити ось з цими яєчками?
Das wirst du bereuen!
Як їх вбити?
Han llegado refuerzos!
А ні, бараболя, вуркан вже ходив, точно. Ну тоді треба вбивати ось того коліжана. Мабуть, я полетів просто туди. Давайте заберемо ось ці скрині. Три корови знайшли. І дощ зі скринь, з ящиків. Щось буде нам перепаде? О. Давайте заберемо. УЗІ. Ну таке собі, не треба воно нам. Зараз я ще його не вб'ю. Вистачить ось цієї зброї?
Hadouken!
Так, нормально, нормально.
Stupido!
Щось там набрали, корів взяли собі.
Nachschub ist eingetroffen!
Трьох. А я не вмію їх використовувати нормально. Немає в мене досвіду. Корови. Три штуки аж. Кудись їх можна буде запустити, звісно. Туди вниз. До Джеко. Гойрком. Мабуть. Бараболю там вб'ють, скинуть воду чи що. Чи не вдасться? Взагалі можна якось втопити її тут. Невже буде з рикошета бити? Що це він таке зробив? Я щось не зрозумів. Просто вдарив кудись туди, в центр мапи.
Sì, signore.
Тотті ходить. Треба вбивати йому ось цю розкішницю червону. Давай. Прутень, розкішниця. Нікнейм. Б'є?
Das wirst du bereuen!
25, вбив. Молодець.
Leb wohl!
Так, далі, мабуть, Гойрок ходить. В нього є корови. Я хочу спробувати вбити ось цих двох. Не знаю, пустити дві корови там чи скільки. Вистачить? Дві штуки. Ось так, не знаю. Зараз якось натуполю, вони тут взірвуться біля мене. Ну давайте, дві штуки я поставив. Погнали. Ну, якась фігня вийшла. Не те. Ну, може, це його втопить там, ні? Топи якось. Не втопив. Капець.
Verstanden!
Яєчка ходять. Він тут зараз забере аптечку і вб'є вуркана. І в мене залишиться двоє всього.
Nette Überraschung!
Помилися, будь ласка. Зараз буде динаміт просто та й все. І немає вуркана. Просто динаміт, надійно. О, я вижив, подивіться, вуркан живе. А в нього 150 здоров'я. Я би забрав вурканом ось ту аптечку і вліпив би сокирою ці яєчка. Відрубав би яєчка.
Так. Хто там ходить, я не бачу. А, зверху ось. Сліпий. Так, гойрок ходив. Далі саме вулкан буде грати. Бараболю вб'ють, мабуть, чи ні. Давай ось того прутня великого. Ну для чого бараболя? Очевидно, я слабше граю. Блін, і зараз вона розіб'є цю аптечку. Мінус вулкан буде чи ні? Ну, пощастило вулкану, але... Я тут не втоплюся. Знайшли ще непогану зброю. Непогану зброю знайшли. Блін, що мені робити? Може, телепорт кудись? Як його тут вбити, цього червоного яєчка? 150 шкоди треба. Корова одна лише. Мабуть, я зроблю телепорт звідси. Нафіг. Кудись сюди. Не знаю. А хоча він мене тут зараз вб'є, чи ні? Ось цей. Тут можна пробити до мене шлях одним пострілом з дробовика. Але ж на 36 другого пострілу не вистачить. Чи він просто туди пролізить? Там немає як пролізти. Теж треба пробивати з цього боку, ось тут, там де четвірка римськими. Вбивай Рому. Пурпурового. О, це ви бачили, що він зробив? Просто впав. Перехвилювався. Прутень. Ну тут гойрка зараз б'ють, топлять. Беремо туску. Давай теж втопися якось там, впади. Ну давай, давай, там пробіл треба натискати. Постав просто міну. Просто міну постав туди. Він ще й ось те гімно обмазався. І тепер об мене там потерся. От гад. Щось в нього не виходить. Давай, панікуй і стрибай у воду.
Не вийшло з першого пострілу. А з другого. Ну капець, виживе огірок! Трясця його матері. Загинув. У мене залишається всього один. Ай-яй-яй-яй-яй, треба якось тут обережно грати. Як вбити ось цих двох? Це реально взагалі? Якось там горизонтально вдарити камікадзе. Камікадзе то я можу використати, але ж я тоді загину. Не знаю. Поставити якусь балку. У мене немає ідей. Типу я там походив. Треба якусь балку поставити, не знаю. Спробуємо подовше пожити якось. Зіграємо від захисту. Давай туди, до Тоті, вбивай його. На джетпакові кудись летить. Тільки не до мене! О, добре. До Джеко прилетів, може вбити його. Тут безпечно. І потім, хто буде ходити Сала? Якщо Сала, він може помститися ось цьому вбивці Джеко. Кидає якусь фігню цю. Може не вбити навіть. Що він зробив? Можна було просто вліпити гранату туди та й все. Дивно, дивно. Наче вмієш грати, червоний. Ну ти давай помстися яєчкам. Ой, щось не дуже в нього вийшло нормально пролетіти там. Ну давай цього вбий, добре. Я не проти. Давай просто лук якийсь там. Або дробовик. Вбивай його. Штовхнув його пальцем.
Fuori uno!
Треба якось пробивати шлях сюди до цього, до Тотті. Мабуть, будемо запускати ракети. Можливо, ось цей інший червоний допоможе потім з цією справою. Ну так, трішки пробив. Цього недостатньо, звісно, але... У цього є ще другий шанс. Там ще одна аптечка, до речі. Зараз буде 200 здоров'я в нього. 200.
Nette Überraschung!
Треба його сокирою вбити. Кимось.
Nette Überraschung!
Ну тут ось ця Рома переможе. Команда вовків римських. Що він зробить? Дві корови пустить? Дві корови б'ють чи не б'ють? Б'ють. Двома влучив.
Non mi sfuggirai!
140 шкоди.
Ciao ciao!
Так, в червоного один черв'як, в цього двоє.
Sì, signore!
Джеко ходить. Джеко треба якось туди до нього дістатися, вліпити сокирою. Ну давай, на мотузці. Тут, звісно, ось цей вогонь ще горить. Небезпечно там таке виконувати. О, може скине? Чи ні, не скине в воду. На жаль. Ну я теж можу його підсмалити вогнем.
Han llegado refuerzos.
Вітер дує туди, куди треба. Давайте спробуємо. Може скинемо його в воду? Якось так. Давайте втопіть його! Бліна, не втопив. Трішки не вистачило. Зовсім трішки. Він виживає. 36 всього. Німець якийсь. Verstanden. Що це значить? Не знаю. Якесь дієслово, очевидно. Ну йому треба вбити цього Джеку і там заховатися глибоко. У нас є ще ось цей голуб поштовий.
Але він такий дурний. Не долетить куди треба, 100%. О, це він вліпив! Французький удар вівць. І все, немає того чувачка. Так, у нас є ще шанси на перемогу. Чуваче, Джеко. Роби щось. Погано, що в мене немає доступу, щоб я міг запустити супервівцю. Армагеддон запускає. Ну для чого? Пипець, мені хана тут 100%. А от питання, чи він виживе. У нього шанси великі. Вуркан, тримайся, будь ласка. Будь ласочка, витримай. О, я витримав, здається. А Джеко? Джеко виживає, ніфіга собі. Так. Граємо далі. Того чувака вбили Армагеддоном. А що я можу зробити зараз? Я не знаю. Я можу ризикнути, звісно, пробити шлях сюди. Але далі він, можливо, зможе до мене якось дістатися. В цьому є небезпека. Якщо в нього є мотузка. Пипець. Ну давайте ризикнемо, не знаю. Або він до мене дістанеться, або не дістанеться. Ось так встану. Тут або він, або я, не знаю. Я пробив собі шлях. Треба було раніше це робити. Я трішки помилився, мабуть, стратегічно. Не підготував виліт супервівці. Якщо в нього є мотузки багато, якщо ще щось там. 50 секунд багато. Так, в нього є мотузка. Треба, щоб помилився. Ну давай, чуваче. Не дістанься до мене. 36 в мене здоров'я. Хіба він не витратив всі мотузки? Він ж так активно грав.
Ну подивіться, який він профі. Який він профі. Дістався сюди. Ну добре, добре. А зараз скине воду якось. Банджі, динаміт, ну все зрозуміло. Може він якось себе зачепить? Ну давай. Стрибай, може його скинеть в воду. Буде нічия. Блін, здається, він виживає, так? 18. А о, нічия виходить, добре. Добре, добре, хоч нічия. GG. Я тим паче останнім помираю. Це не вважається за перемогу? Так, добре. Непогано так пограли.